Комбінат «Запоріжсталь» – це тисячі працівників та чимало трудових династій. Наприклад, володарі корпоративної нагороди групи «Метинвест» – золота династія серед металургів, родина Павленко Дворніченко. всего, за свою сім'ю, загоди, котре они здесь поколение нынешнее, и я і моя сім'я в нинішньому дійстві тут работаем. Для мене это значит значить ну, признання родным комбінатом. Нашої сім'ї. Тож то що мої бабуськи, дідусь годы своєї життя металургії. Династія Павленко Дворніченко нараховує п'ять поколінь металургів із загальним трудовим стажем у 251 рік. Початок вона бере від самого народження комбінату. Її засновник Василь Павленко. Павленко Василий Григорьевич работал в УЖДТ. Во время войны он участвовал в эвакуации нашего предприятия в Магнитогорск. Вот. Ну и там же уже работали дальше моя бабушка, будучи еще юной 16-летней девушкой. Познакомилась она с моим дедушкой, и когда по оконч... после окончания войны они вернулись в Запорожье, все пришли тоже работать на комбинат «Запорожсталь». За рекомендацією своїх батьків на підприємство прийшли й батьки пані Ірини. А вже за їхньою порадою Запересталь обрала й Ірина з чоловіком Костянтином, ставши четвертим поколінням металургів династії. Мама моя працювала роботала в аглоцехі. Вот. А папа работал тоже в Аглоцехе и в, в отделе охраны труда, ну, то есть в разные периоды времени, на разных должностях, по разным профессиям. Ну, последнее его рабочее место было слесарем в Аглоцехе. На сегодняшний день, к сожалению, уже никого нет живых. Вот. Остались как бы, вот я теперь с мужем работаем на предприятии и уже сын с невесткой. Костянтин Дворніченко доєднався до роботи Династії на комбінаті за порадою тещі. Каже, жодного разу не пошкодував, бо побудував непогану кар'єру. Почав працювати з лісарем ремонтником в механослужбі. Далі через там, 4 роки пішов навчальне заведення на заочно, образование інженера-механіка, почав працювати по спеціальності. 15 лет працював по спеціальності. В даний момент перевевся. Стесарем ремонтником і зараз виконую обов'язки інженера по зданиям і соруження. Син Костянтина та Ірини Едуард прийшов на підприємство у 2015-му, а через рік покликав працювати на Запоріжсталь і дружину. Місцем роботи також задоволений. Вибрав дане місце роботи, тому що мої батьки, бабусі, дідусі працювали на нашому підприємстві, З дитинства знав. что это стабильное место работы, со стабильной заработной платой, социальными возможностями, возможностями карьерного роста. Предприятие всегда поддерживало своих работников, ну, поэтому сделал такой выбор. Сьогоднішні нащадки добре знаються на життєвому та професійному шляху своїх попередників, та переконані, їхня трудова родина гідно відзначена званням золотої династії Метинвесту». Тут цінують та бережуть традиції металургійної сім'ї через десятиліття та покоління. «Хорошо помню, знаю і, і багато знаю про тих людях, які були нашими ну, предшественниками. Так? тобто мої, мої всі родні, і я з цими людьми. Много в своей жизни общалась и жила рядом с ними и слушала их истории. Поэтому, естественно, это ну, награда для меня, опять же несет под собой какое-то подтверждение того, что все было не зря.